Police!
What's going on?
755 15th Street.
What's going on there, ma'am?
We have a kidnapping. Hurry, please.
Explain to me what's going on, okay?
There's a note left and our daughter's gone.
Цей нажаханий голос належав Петсі Рамзі, мати шестирічної Джонбене Рамсі з міста Боулдер, штат Колорадо. Петсі виявила зникнення дочки після того, як знайшла записку з вимогою викупу, коли спускалась по сходах власного будинку наступного дня після Різдва. Вона одразу викликала поліцію, але, за трагічним збігом обставин, тіло Джонбене було знайдено у підвалі сімейного будинку пізніше того ж дня.
Tell my friends to keep your babies close to you. There's someone out there.
Чи це було викрадення, яке пішло не за планом, чи його ціллю було вбивство дівчинки? Що насправді сталося в тому підвалі тієї холодної різдвяної ночі 1996 року? У наступні дні, місяці та роки влада та поліція намагались відповісти на одне питання – хто вбив Джонбенет Рамсі? Чи батьки винуваті в її смерті? Чи це був зловмисник? Що знав її 9-річний брат Берк? Після того, як справа набирала обертів під постійним прицілом ЗМІ, детективи розглянули сотні можливих підозрюваних. Але, незважаючи на низку зізнань та підказок, вбивство Джонбене до сьогодні вважається нерозкритим. У 1979 році колишній королеві краси Петсі було лише 22 роки, коли вона зустріла 40-річного бізнесмена Джона Рамсі, який вже був розлучений та мав трьох дітей від попереднього шлюбу. Незабаром, 5 листопада 1980-го, пара одружилась. Через 7 років після одруження, 27 січня 1987-го, Петсі народила їх першого сина Берка Рамсі, а згодом у 1990-му народилась донька Джонбене Патрішія Рамсі. Незабаром після народження Джонбене у 91-му сім'я переїхала до маєтку у місто Боулдер, штат Колорадо, де стали однією з найбагатших родин у місті.
Окрім маєтку з 15 спальнями, родина володіла двома приватними літаками, однією яхтою та заміським будинком на озері Мічиган. У той час Джон був генеральним директором компанії Access Graphics, яка згодом перетворилась на мільярдну компанію завдяки продажу комп'ютерних систем на базі Unix. До 1996-го його статки оцінювались у 6,4 мільйона доларів. Поки Джон займався фінансовим забезпеченням родини, Петсі займалась вихованням двох дітей.
Effervescent personality, just like Patsy. I mean, just ta-da, here I am.
З самого раннього дитинства Петсі почала водити Джонбене на дитячі конкурси краси, де всі були зачаровані її виступами, неймовірною усмішкою, світлим волоссям та блискучим костюмом. Завдяки попередньому досвіду Петсі, Джонбене виграла свій перший конкурс і згодом виграла ще багато трофеїв. У 1996-му їй виповнилось 6 років, та вона пішла до початкової школи Хай Пікс. Святкування Різдва 96-го почалося, як і будь-яке інше Різдво. Сім'я Рамзі провела вечір на різдвяній вечірці своїх друзів. За даними свідчення, при поверненні додому Джонбене заснула в машині, і Джон відніс її сходами у її кімнату та поклав спати близько 9:30 вечора. Незабаром після цього Петсі та Джон також пішли спати, так як планували рано вставати, щоб вирушити до заміського будинку на озеро Мічиган. Наступного дня, 26 грудня 96-го, Петсі прокинулась о 5 ранку. Коли вона спускалася сходами на кухню, вона знайшла записку, що складалась з 3 сторінок. У ній було сказано, що Джонбене викрадено і вона буде утримуватись у заручниках, поки за неї не віддадуть викуп у розмірі 118 тисяч доларів. У листі також було попередження, що якщо гроші не будуть доставлені наступного дня або поліція про це дізнається, дитину вб'ють. В істериці Петсі розбудила Джона, і вони обоє побігли до спальні доньки. Виявивши, що її немає у ліжку, прийняли рішення викликати поліцію.
A note was left and your daughter is gone?
Yes.
How old is your daughter?
She's 6 years old. She's blonde. 6 years old.
How long ago was this?
I don't know. I just found the note. And my daughter's gone.
Does it say who took her?
What?
Does it say who took her?
I don't know. There's a ransom note here.
Поліція прибула до будинку Рамсі через 7 хвилин. Вони провели швидкий обшук і не знайшли ніяких ознак проникнення чи слідів боротьби. Єдина кімната, яку вони відокремили від інших, була кімната Джонбене, яка, як вони вважали, була сценою викрадення. Не знайшовши нічого, вони вирішили чекати дзвінка від викрадачів, адже у листі було зазначено: «Покладіть гроші у коричневий паперовий пакет і чекайте дзвінка з подальшими інструкціями з 8 до 10 ранку». Але після кількох годин очікування дзвінок так і не надійшов. Близько 13-ї детективи попросили Джона обдивитись весь будинок на предмети зникнення речей чи чогось підозрілого. Він вирішив почати з підвалу будинку. Спустившись вниз, він побачив жахливу сцену. У кутку лежала маленька Джонбене, закутана у білу ковдру. Її очі були закриті, рот заклеєний чорною клейкою стрічкою, а шия була міцно обмотана нейлоновою мотузкою. Джон миттєво підбіг до доньки, послабив мотузки та відірвав скотч і швидко поніс її до вітальні нагору, потенційно знищуючи важливі докази у процесі.
When I first found her, it was just a rush of, thank God I found her. And that it was a relief, like an overwhelming relief that I'd found her. And then I realized pretty quickly that she wasn't alive.
Побачивши свою мертву доньку, Петсі впала на її крихітне тіло, кричачи від болю та жаху. В цей час поліція спустилась у підвал оглянути місце злочину. Підвал був розділений на декілька окремих кімнат і загалом використовувався для зберігання речей та вина. В одній з кімнат було розбите вікно. Джон стверджував, що розбив його минулого літа, і так як вони жили у безпечному районі, він не спішив його замінити. Слідчі вважали, що саме через це вікно зловмисник зміг потрапити до будинку. Також на місці, де було знайдено тіло, слідчі знайшли часткові сліди та відбиток долоні. Звіт про розтин маленької Джонбене розкрив багато похмурих подробиць її смерті. Вона отримала декілька легких травм, садину на щоці та крововиливи навколо повік. На щиколотках були знайдені незначні садна, а череп був зламаний у результаті удару тупим предметом. Однак офіційною причиною смерті була асфіксія шляхом удушення.
На тілі дівчинки також знайшли ДНК невідомого чоловіка. Дивним фактом було те, що у її шлунку було виявлено сліди ананасу, хоча батьки стверджували, що не давали його їй у той вечір. Але на кухні стояла миска з ананасами, на якій були відбитки її 9-річного брата Берка. Незважаючи на всі докази, слідчі не змогли пов'язати нікого з злочином, а пізніше під час розслідування зародилось багато різних можливих теорій. Хоча Джонбене і була задушена нейлоновим шнуром, тупого предмета не було знайдено, але на кухні було знайдено ліхтарик, який по своїй формі підходив до травми на голові дівчинки. Само собою було зрозуміло, що поліція міста Боулдер не змогла належним чином захистити місце злочину та докази, бо вони дозволили сім'ї ходити по будинку, прибирати та переставляти речі, а також відправили Джона обшукати будинок замість того, щоб зробити це самим. Їхня недбалість скомпрометувала потенційні докази, які могли бути залишені на місці злочину, а також на тілі жертви. Слідчі почали з теорії про зловмисників, але згодом вони зосередились на батьках Джонбене, адже було виявлено, що записка про викуп була написана на листках записника Петсі її ручкою. Але експерти з почерку, які одразу виключили Джона Рамсі як автора записки, не змогли зробити те саме для Петсі, порівнявши її почерк з почерком у записці. Наступним дивним фактом було те, що сума викупу була точно такою, яку отримав Джон у вигляді різдвяного бонусу від компанії. Це виглядало дуже дивно для поліції, що викрадачі попросили суму, що є значно нижчою у порівнянні з мільйонами на рахунку Рамсі, але також витратили час у будинку, щоб написати трьохсторінкову записку. Наступний червоний прапорець, на якому слідчі зосередили увагу, був старший брат Джонбене, 9-річний Берк. Джон та Петсі стверджували, що він спав увесь час, поки вони шукали доньку, і вони розбудили його лише після виклику поліції. Але диспетчер служби 911 стверджувала, що чула голос третьої особи, коли Петсі думала, що поклала трубку. Тож було припущення, що це був саме Берк. Іншим прапорцем було те, що Джон та Петсі стверджували, що коли донька заснула у машині і її віднесли до ліжка, вона більше не прокидалась. Це не сходилось з тим, що у її шлунку знайшли ананас, а також миску з ананасом на кухні з відбитками Берка. Це викликало підозру у правдивості цієї історії.
Один з слідчих припустив, що Берк, можливо, випадково вдарив сестру ліхтариком під час сварки за миску з ананасом на кухні. Від страху втратити двох дітей Джон та Петсі інсценували місце злочину запискою про викуп. Щоб знайти підтвердження цієї теорії, поліція неодноразово допитувала Берка окремо від батьків, але так і не знайшли ніяких додаткових доказів. Іншою теорією було те, що це Петсі вбила власну доньку, адже, як деякі стверджували, мала проблеми з психікою. Після того, як історія про вбивство маленької королеви краси розлетілась по всім каналам, Джон та Петсі дали перше офіційне інтерв'ю лише у січні 96-го, через місяць після поховання Джонбене. Вони звернулись на CNN про допомогу у пошуці вбивці доньки.
There is a killer on the loose.
Absolutely.
I don't know who it is. I don't know if it's a he or a she. But if I were a resident of Boulder, I will tell my friends to keep your babies close to you.
Але, на жаль, жодне подальше інтерв'ю не дало ніяких додаткових підказок, які допомогли б розплутати це таємниче вбивство, а батьки Джонбене все ще залишались головними підозрюваними. 13 жовтня 99-го всі звинувачення були зняті з Джона та Петсі через брак доказів. Незважаючи на це, багато хто до сих пір вважає їх відповідальними за смерть Джонбене. Після цього Рамсі продовжили давати інтерв'ю та у 2000-му навіть випустили книгу під назвою «Смерть невинності», у якій назвали трьох потенційних підозрюваних. У 2006-му сім'я Рамсі зіткнулася з іншою трагічною втратою. 24 червня 49-річна Петсі померла після тривалої боротьби з раком. Минали роки, а сім'я Рамсі продовжувала стверджувати свою невинність та вимагала справедливості. У серпні 2009-го поліція міста Боулдер оголосила, що відновлює справу про вбивство Джонбене. Вони проаналізували понад 1500 доказів, майже 1000 зразків ДНК, опитали понад 1000 людей і дослідили понад 21 тисячу повідомлень у 19 штатах, але так нічого і не знайшли.
У вересні 2016-го, після 20 років мовчання, 30-річний Берк Рамсі з'явився на шоу доктора Філа, де вперше висловився публічно про вбивство сестри. Він заперечував, що має відношення до трагедії, а також поскаржився на ЗМІ за викривлення фактів справи. Багато хто розкритикував це інтерв'ю, оскільки Берк дуже дивно посміхався протягом усього епізоду. Як і у випадку вбивства маленької королеви краси, пронизаною суперечливими теоріями та купою підозрюваних, 26-річна таємниця того, хто здійснив цей злочин, давно вже стала предметом теорії змов. До сьогодні вбивцю все ще не знайдено, офіційних імен підозрюваних немає. Однак сім'я Рамсі все ще сподівається, що одного дня справу про таємне вбивство Джонбене буде розкрито. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте вподобаєчку під цим відео, а також напишіть якийсь коментар, мені буде дуже цікаво почитати, що ви думаєте стосовно цієї історії. Також, щоб не пропускати нових випусків, підпишіться на цей канал, так ви мене дуже мотивуєте та підтримуєте. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі у нових випусках. Па-па!